Присутні, кворум нашої комісії дотримано. Е, На порядку денному у нас сьогодні одне питання про внесення змін до цільової програми нацсупротив на двадцять п'ятий двадцять шостий роки на двадцять п'ятий рік. Хто за порядок денний, прошу голосувати. П'ять одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Доповідайте. Я прошу голосувати. За п'ять одноголосно. Рішення прийнято. І так як зараз в хо-, в процесі,
Ну, і ще
Виникає друге питання.
виникло питання.
ви будете допо-, вести комісію?
Я вибачаюсь, більше і менше не скажу. <laughs> Так.
Е, в ході нашої роботи з'ясовано, що ще є одне питання до порядку денного про внесення змін до бюджету громади на двадцять п'ятий рік.
Е, так як у нас
Вносимо порядок Ну, звісно, вносимо порядок денний. Хто за, прошу голосувати. За п'ять. Рішення прийнято. Дякую.
так як у нас виконавець був по цих субвенції е, Теплотрансбуд, зараз буде е, виконавчий комітет. Прошу підтримати.
Мгм. Хто з... Є питання? Нема? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За п'ять одноголосно. Дякую.
Ну, я думаю, що мені прийдеться все одно зміни е, переробляти, ті, що ми вносимо. Ота пропозиція на я думаю, що пройде.